Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже третя зустріч щодо мирного плану України, яка цього разу відбулася на Мальті, закінчилася без підписання будь-якої підсумкової декларації, хоча раніше говорилося про можливість ухвалення такого документу, на відміну від попередніх зустрічей у Копенгагені та Джидді. Також поки що не оприлюднено перелік країн, які брали участь у цій зустрічі, що також говорить про те, що навіть ухвалюючи рішення про участь своїх радників з питань національної безпеки у таких консультаціях, деякі країни не хотіли б демонструвати таку зустріч, щоб не погіршувати стосунки із Російською Федерацією. Так чи інакше, вже очевидно, що Китайська Народна Республіка, представник якої брав участь у саміті в Джидді, цього разу утрималася від того, щоб направляти свого представника. Хоча деякі інші країни, члени БРІКС, які продовжують інтенсивні політичні і економічні взаємини з Російською Федерацією, були тут представлені. Це, скажімо, і Бразилія, і Індія, і Південно-Африканська Республіка. З політичних родзинок зустрічі присутність на ній представника Вірменії, стосунки якої з Російською Федерацією останнім часом значно погіршилися у зв'язку із тим, що відбулося у Карабасі. Хоча Вірменія залишається членом О Д К Б та Євразійського економічного союзу. Звичайно, в ситуації, коли немає підсумкових документів і немає точного розуміння, хто ж брав участь у консультаціях, важко говорити про якісь конкретні результати. Однак є очевидним, що радники з питань національної безпеки намагаються обговорювати ті пункти, які принаймні у них не викликають серйозних розбіжностей. Це, звісно, моменти, пов'язані із ядерною безпекою, бо світ досить серйозно стурбований можливістю аварії на Запорізькій атомній, і це зовсім не тільки проблема самої України. Це питання продовольчої безпеки, питання, яке об'єднує Захід і глобальний Південь, бо країни глобального Півдня, попри свої теплі стосунки із Російською Федерацією, побоюються голоду, який міг би стати не тільки серйозною міграційною проблемою для країн цивілізованого світу, але й вироком багатьом тим урядам, які сьогодні продовжують намагатися маневрувати між Заходом і диктатурами, знаходячи для себе тепле місце у створенні режимів, які користуються підтримкою, так би мовити, в обох таборах.
Звичайно ж, обговорювалося питання повернення заручників і депортованих українців. Це насамперед тема повернення українських дітей, і це також гуманітарна тема, яка за великим рахунком не викликає серйозного роздратування в Кремлі, тому що вже були зусилля, пов'язані із поверненням українських дітей додому. Разом із цим варто нагадати, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна. І таким чином будь-яка гуманітарна тема також може у перспективі викликати серйозні розбіжності у позиціях між Російською Федерацією і тими її союзниками з країн глобального півдня, які беруть участь у зустрічах з питань української формули миру. Ну і врешті-решт пункт про дотримання статуту Організації Об'єднаних Націй і відновлення територіальної цілісності України. Тут теж досить цікавий момент. Видно, що країни, які зібралися на таку зустріч, говорять не стільки про можливість якогось реального пошуку шляхів по дотриманню територіальної цілісності України, скільки хочуть поговорити про реформу Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, обмеження права вето членів Ради безпеки ООН, посилення ролі Міжнародного суду ООН, щоб визнати обов'язкову юрисдикцію суду в цих суперечках щодо порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. Відразу скажемо, що всі ці дискусії знаходяться на рівні політичної фантастики, тому що для того, щоб провести ту ж реформу Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, потрібно, щоб на це погодилися всі члени Ради безпеки ООН і щоб жодна з країн не наклала своє вето на таке рішення. А ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація чи Китайська Народна Республіка ніколи не погодяться із такими рішеннями, які позбавлять їх права вето. Та й інші країни не будуть погоджуватися із реформами, які фактично замінять право вето у Раді безпеки ООН можливістю застосування ядерної зброї. Однак очевидно, що країнам глобального півдня звично говорити про політичну фантастику, ніж про якісь реальні проблеми, які можуть викликати занепокоєння у Москви. І країни Заходу змушені розмовляти з ними якраз цією, я б сказав, пташиною політичною мовою, яка не має ніякого відношення до реальності. Так чому ж в такому разі можуть допомогти саміти по українській формулі миру? Навіть якщо уявити, що радники з питань національної безпеки рано чи пізно узгодять проведення саміту на рівні голів держав і урядів. Хоча відразу скажу, що з моєї точки зору саміт голів держав і урядів відбудеться тільки тоді, коли виникнуть якісь реальні підстави для того, щоб говорити, що російсько-українська війна добігає кінця і Росія з Україною мають спільне бачення того, як закінчиться ця війна. Якщо такого спільного бачення з боку Москви і Києва не буде, звичайно ж, переважна більшість представників країн глобального півдня на рівні голів держав утримується від будь-яких самітів, де не буде президента Російської Федерації Володимира Путіна. І це також потрібно усвідомлювати. Але разом із цим є абсолютно очевидним і інше.
Потрібно шукати такі міжнародні формули, які могли б бути задіяні саме тоді, коли виникнуть реальні політичні умови для закінчення російсько-української війни, навіть якщо зараз ці умови не переглядаються навіть в осяжній перспективі. Всі ми з вами прекрасно розуміємо, що питання політичного закінчення війни між Росією і Україною знаходиться у справжньому глухому куті. І розраховувати на те, що ми побачимо, як виглядає формула закінчення цієї війни не тільки з української, але й з російської точки зору, зараз не варто. Ми бачимо, що Росія зосереджена не стільки на пошуку формули закінчення війни, скільки на війні на виснаження України, і її президент, і її політична еліта, і її громадяни щиро сподіваються, що багаторічна війна призведе до краху української державності і до виконання цієї мети, яку поставили перед собою політичне керівництво Російської Федерації, а саме вихід Росії на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак прийде день, рано чи пізно, у двадцяті чи у тридцяті роки двадцять першого сторіччя, коли у Москві усвідомлять, що ця мета не може бути виконана, і що для Росії за краще є домовленості із сусідніми державами про мирні засади співіснування. І мова йде тут не тільки про Україну, але й про інші колишні радянські республіки, на суверенітет яких зазіхає Російська Федерація. І ось тоді, коли це відбудеться, вже нові політичні радники, вже нові керівники держав будуть вирішувати питання, як виглядатиме пострадянський світ, як виглядатиме новий світовий порядок, в якому не буде місця імперським амбіціям Росії. Коли б це не відбулося, мені, звичайно, хотілося б, щоб це відбулося раніше чи пізніше, і щоб ми з вами це просто побачили. Було б потрібно, щоб існували реальні узгоджені підходи до багатьох міжнародних проблем, які б могли тоді розглядатися. І щоб російське керівництво бачило, що є не тільки український, але й міжнародний підхід до багатьох чутливих питань. Тому я так і пропоную розглядати всі зустрічі по українським пропозиціям миру. Це пропозиції, які зіграють свою роль у найближчі десятиріччя, після того, як виникнуть реальні політичні передумови для того, щоб війна на українській землі закінчилася. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які обіцяють розвиток цих продуктів. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Звісно, швидкої перемоги. Дякую.